Що ж, панове, всім доброго дня! І сьогодні ми з вами поспілкуємося про українське бджільництво. Привет! Що ти? Знову якусь хрень будеш впарювати тут зараз для людей в Ютубі? В смислі, знов якусь хрень? Я знаю, що ти тут сидиш впарюєш. Зараз знову будеш розказувати, яке українське бджільництво хороше. Потім в наступному відео розкажеш, яке українське бджільництво погане. А потім будеш сидіти і рахувати свої коментарі, лайки, підписки і наскільки воно ефективно спрацювало. Якщо ти прийшов в магазин і тобі щось треба, то, будь ласка, зараз я вимкну камеру і ми зможемо з тобою поспілкуватися. Ай, що там починати? Завжди ти розказуєш, як не одне, то друге, путаєшся в своїх показаннях взагалі. Рекламу почав вже для деяких магазинів робити, гроші за це почав брати. Ні, стоп, ну я не якусь хрень тут розказую, ну не якусь хрень. Слухай, давай потім будемо з тобою говорити. Ти лучше щось толкове людям розкажи. От поясни, для чого ти це робиш? Для чого ти знімаєш взагалі такі відео? Люди сидять, мене дивляться там, ну я знаю, такі відео багато не набирають. Але ж от іменно в таких відео в мене ж є можливість донести людям, що в нас є щось більше, ніж просто бджоли, вулики і мед. Ти хочеш сказати, що ці вулики, мед, це все комусь потрібне? Дивись, пасіки вже давно всі продають. З початком війни їх масово почали продавати. І тут ти починаєш людям розказувати, що мед комусь потрібен. Та в людей грошей немає купляти той мед. Що ти таке ліпиш, блін? Піди, подивися в АТБ, скільки там меду стоїть. Ніхто його не купляє, нікому цей мед не потрібен. Пасічники в селах не можуть нормально мед продати. По 100 гривень мед і люди не хочуть брати. Куди? Куди ще рухатися? А вулики? Вулики вже просто даром віддають, аби забирати. Ну, дивись, давай тобі. Ладно. І для них, і тобі спробую пояснити. Панство, от бачите, прямо тут приходять різні клієнти, скажімо так, і починають зразу розказувати свої якісь думки. Ну, ви в коментарях теж напишіть думки. О Боже, ти ще й до тих людей знов чепився з тими коментарями. Тобі вже самому не надоїло. Лайк, підписка, комент. Скільки вже можна, блін, чувак? Спустися з небес на землю. Постійно ти, я тобі розкажу, тільки ти заплати. Окей, давай тако. Якщо ти мені зараз толково поясниш, чого бджолами от треба займатися, да, або ти мені доведеш свою думку, чого твій канал це не якась там, як я висловився, хрінь, то я в тебе куплю стік меду і піду пити каву з медом, хорошо? Окей, приймаю твої умови, але я також даю умову одненьку, невеличку. Ти купиш стік меду, ти при цьому його з'їсиш на камеру і покажеш людям, як пити каву з медом. І ще одне, поки ти будеш там показувати, то я поясню, чого каву з медом пити можна і це не страшно, окей?
Давай, я стільки взяв, але заплачу тільки після того, як розкажеш. Я такі відео роблю не через те, що мені хочеться. Ну і це теж, звісно. Але я такі відео роблю в першу чергу для того, щоб для людей показати, що українське бджільництво, в першу чергу для українських же ж пасічників, бо тому що українські пасічники найбільше не розуміють, наскільки потужне українське бджільництво. І мені б хотілося особисто, як також представнику українського бджільництва, оскільки в мене також є вулики, в мене також є бджоли в тих вуликах. Здивував, здивував, в вуликах в тебе ще й є бджоли. Слухай, а ті бджоли мед носять чи не носять? Фух, звісно, мої бджоли носять мед. Слухай, якщо є вулики, значить в тих вуликах і повинен бути мед. Правильно ж? Ну, звісно, там мають бути бджоли. Бо якщо ти тримаєш бджоли, вони в тебе можуть бути і для хобі, але для хобі більше там 5 штук тобі не потрібно. Але якщо ти дійсно цим хочеш заробляти, то в принципі ці бджоли тобі повинні носити достатньо меду так носити, щоб вони заробляли на себе, заробляли на те, що вони там стоять, і при цьому, щоб вони заробляли ще й для тебе. І, як правило, співвідношення повинно бути не менше як 50 на 50. Тобто 50% вони заробляють для свого існування і 50% вони заробляють для твого існування. Тоді буде гарна, толкова пасіка. Окей, це я поняв. Давай далі розказуй, чому твої відео це не якась хрінь. Мені хочеться донести, що це більше, ніж просто комаха. Більше, ніж просто комаха. І ця комаха має фундаментальне значення як в біоценозі, так і в природі, взагалі в житті людей. І це дуже важливо, і це дуже цінно. І я б хотів би, щоб і ви, шановні глядачі, і наш гость сьогоднішній, побачили цю різницю і зрозуміли, що не так просто розводити бджіл, і що бджільництво це в першу чергу професія. Ти хочеш сказати, що на пасічника ще треба вчитися? Слухай, не сміши. У мене дідо прозаймався бджолами 15 років і ні дня не вчився на пасічника. Тому що ну, це ж професія для стариганів, ну по факту. Ну які молоді люди взагалі нормальні підуть в бджільництво? Як би це пояснити наглядніше? От, наприклад, хто такий пасічник? Це точно не дід, який сидить вдома там на пенсії, в нього там є кілька вуликів. Ні, ти ж не можеш стати машиністом, да, поки ти не закінчиш железнодорожнє училище. Ну так само і бджільництво. Ти не можеш стати пасічником, справжнім пасічником, допоки ти бодай курси по бджільництву не пройдеш. І це я зараз не говорю про свої курси бджільництва.
Окей, тобто ти хочеш сказати, що коли людина займається енну кількість років бджолами, наприклад 10-15, то це ми не можемо таку людину називати бджолярем. А кого ж ми тоді можемо називати бджолярем? Ні, це не означає, що ті люди, які там все життя прозаймалися бджолами, але не мають відповідної освіти, вони не є бджолярами. Ми так не можемо говорити, тому що ті люди здобули велику кількість практичного досвіду, і це потрібно як мінімум поважати. І ті люди, вони вивчили самостійну професію. Да? Тобто їх можна назвати віртуозами в бджільництві. Але все ж таки бджільництво воно є спеціалізованим напрямком в сільському господарстві. І от, на мій скромний погляд, як бджоляра, який вже трошки займається бджолами, я вважаю на сьогоднішній день, що бджоляр – це не та людина, яка розводить бджіл, просто розводить бджіл, да? Тобто з професійної точки зору. А бджоляр – це та людина, яка вміє управляти інстинктами бджіл, да? І направляти їх в той напрямок, який потрібно саме бджоляру. Тобто, якщо ми хочемо викликати інстинкт роїння, ми викликаємо. Якщо ми хочемо притупити інстинкт роїння, ми притуплюємо. Ось таким чином буде коректно визначити, хто такий бджоляр за фахом. А ті всі люди, які займаються енну кількість років бджільництвом, для них честь і хвала, велика подяка, тому що вони пронесли через життя, вони пронесли через роки, саме на собі, саме свою працею пронесли цю сферу, і ми на сьогоднішній день вже можемо її вдосконалювати. Ми на сьогоднішній день знаємо взагалі, що така професія є, і ми можемо її впорядковувати. Ну і, звісно, ми ж не можемо забувати про те, що є аматори, бджолярі, бджолярі, які як хобі для них, просто бджоли стоять в садку, є професійні бджолярі, які наукою займаються в бджільництві, є промислові бджолярі, да, які там мають від 500 і більше бджолосімей, які займаються промисловим бджільництвом. Якось так. Тобто тепер у нас бджолярі, вони як ідуть як професори в університеті, там є доценти, є там якісь аспіранти, є там просто студенти, тобто тепер є певна градація. Цікаво, цікаво, це вже мене переконує, певно, скоро буду пити каву з медом. Так, приблизно так і є, тому що до сьогоднішнього дня в літературі чи ще десь, ну, як такої градації не спостерігається. Спостерігається градація тільки, що в нас є там маткарі, да, у нас там є пасіки, які займаються медовим напрямом. Тобто все таке сумбурне, знаєш, не дуже точно устаканене. Окей, тоді, якщо можна, назви ще одну тезу, для чого ти знімаєш такі відео, для чого ти транслюєш це все через свої соцмережі, в Ютубі і так далі. Окей, ще одна теза. Дивись, маю желізобетонну тезу, чому потрібно дивитися мій канал і вам потрібно підписатися. Тому що мій проект Beekeeper of Ukraine, він створений для того, щоб ми от саме такі речі пояснювали, що бджільництво – це професія, бджільництво – це не так просто, пасічник – це професійна людина. Це перше. Друге, щоб ми на весь світ транслювали українське бджільництво. В Ютубі на сьогоднішній день вже є такі проекти, я дуже вдячний тим людям, які показують саме українські пасіки для іноземців, але вони показують їх не так, як воно є на сьогоднішній день. Вони показують їх з позиції, ну просто в мене є бджоли і ми їх розводимо. Моя ж ціль донести для всього західного світу або для всього цивілізованого світу, що українське бджільництво не лише існує, українське бджільництво не лише третє в світі, а українське бджільництво – це фундамент світового бджільництва, завдяки якому ми можемо створити безліч корисних штук, ми можемо створити безліч користі в цьому світі, ми можемо бджіл на Марс вести, на Юпітер, на місяць. Нам не буде різниці, куди вести, тому що український бджоляр завжди пристосується до любих умов. Український бджоляр завжди знайде підхід для того, щоб бджоли в тих чи інших умовах виживали. От для чого я створив цей канал. Ніхто, як не ми, збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Окей, програв, пий каву з медом, це є смачно. Ну, а я тим часом поясню, чому це смачно і корисно. Перше, існує міф, шановні глядачі, і вам скажу, що існує міф, тому що каву можна пити з будь-чим. Так само, як і будь-що можна пити з будь-чим. Міф базується в тому, що коли ти додаєш мед в гарячий чай чи взагалі в гарячу воду, виділяється така речовина, яка називається оксиметилфурфурол. Вона прозора рідина, але що ж це за рідина? Оксиметилфурфурол, або ГМФ його позначають, гідроксиметилфурфурол, це продукт розпаду вуглеводів, але проміжний продукт розпаду вуглеводів. І всі його називають страшним ядом, страшним канцерогеном. Насправді, якщо це так, то ми вже давно всі помирали. Тому що безпосередньо в цій каві, навіть без меду, є дуже величезна концентрація гідроксиметилфурфуролу. І вона в 1000 разів більша, ніж концентрація оксиметилфурфуролу в тій самій ложці меду. Приблизно ось так воно. Або, наприклад, всім відомі закрутки, огірки, помідори, варення. В варенні особливо велика концентрація оксиметилфурфуролу, тому що ви розігріваєте цукор. І взагалі, коли ви додаєте в каву цукор, ви також отримуєте порцію оксиметилфурфуролу. Але коли ви додаєте ложку цукру або ложку меду, то оксиметилфурфуролу в ложці цукру буде в 100-150 разів більше, ніж в ложці меду. От така от правда. Пийте каву з медом і ніколи не бійтеся оксиметилфурфуролу, тому що це міф.